Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу розпочати таку важливу тему, як дебют. І сьогодні поговоримо про одну з найбільш типових дебютних пасток, яку ви теж можете використовувати, особливо в бліц та в швидкі шахи. І це у нас буде гамбіт Блекберна. В принципі, цей гамбіт, мабуть, один з найвідоміших, і я думаю, що багато людей його бачили в своєму житті. Але, тим не менш, мої відео все ж таки, мабуть, більше для початківців, які цей дебют не знають і які можуть його дуже успішно використовувати в своїх партіях. Отож, як він виникає? Він виникає після Е4, Е5, ми дивимося за чорних цей дебют. Ну і далі після кінь F3, кінь C6 і ходу білих слон C4 ми не граємо слон C5 італійську партію, а робимо хід кінь D4. І оце якраз є стартова позиція гамбіта Блекберна. І от що доволі дивно, якщо ми подивимось по базі, то тут статистика буде 47 на 49, якщо брати всі партії, це 12 мільйонів партій на лічесі, але якщо білі грають кінь Е5, а якраз це ми хочемо побачити, то статистика вже буде 74% перемог чорних, тобто майже там в 3 з 4 партіях чорні перемагають. Статистика дуже впевнена, і якраз давайте подивимось найбільш типові варіанти для цього дебюту. Отож, давайте перейдемо. Ще раз Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, граємо кінь D4, і якраз ми хочемо побачити в своїй партії хід кінь Е5. Тобто, якщо чорні жертвують пішака, білі, звісно, що не зобов'язані його з'їдати, але тим не менш це те, що хочуть чорні, щоб білі заграли саме кінь Е5. Отож, кінь Е5 це вже дуже поганий хід, і це вже помилка за білих, тобто після кінь Е5 нашого ходу ферзь G5 вже перевага на боці чорних. І давайте подивимося статистику вже після четвертого ходу, і отут вона вже буде якраз дуже-дуже впевненою, 77% перемог у чорних, а якщо білі грають кінь F7, частіше за все саме так і робили у нас білі, то тоді статистика вже там майже під 100%, 92% перемог у чорних, при тому, що у нас ну, там, близько до мільйону партій після ходу кінь F7. Отож, кінь F7. Цей варіант давайте розглянемо перш за все, він найбільш типовий, і далі покажу ще хід слон F7, інші ходи там майже не заслуговують уваги. Отож, кінь F7, ферзь G2, ну, після ходу ферзь G2 п'ятого у чорних вже позиція, в принципі, у білих, можна сказати, що програна. Якщо ми подивимось по комп'ютеру, то оцінка мінус 6.
Ну і далі, що тут можливо? В принципі, не так багато логічних ходів у білих, тура F1 найкращий хід, але тим не менш далі ми граємо ферзь Е4. Ну і тепер, звісно, що якщо ферзь Е2, то з'їдаємо ферзя, ну і далі вже якось виграємо цю позицію, я сподіваюсь. Ну а якщо слон Е2, то після слон Е2 і кінь С2 теж непогано, але ще красивіше і ще ефектніше, ефективніше буде хід кінь F3. І це, як не дивно, на сьомому ході мат за чорних. Таке теж іноді буває у шахах. Ну і крім того, цей фінал дуже популярний. Якщо ми подивимось, то тут у нас майже півмільйона партій. Це дуже-дуже багато, чому я кажу, що це один з найбільш типових гамбітів у шахах, який може вам принести багато перемог, особливо проти не дуже сильних гравців. А також, в принципі, ще пару варіантів хочу показати. Наприклад, якщо після ферзь G2 білі б зіграли кінь H8, ну, звісно, що тоді ми з'їдаємо туру на F1, а далі на H1, точніше туру, да, слон F1 він грає, ну і ферзь E4. Далі, звісно, що якщо ферзь E2, то просто з'їдаємо ферзя, тому слон Е2, і тут теж багато є дуже сильних ходів за чорних, слон C5, наприклад, комп'ютер нам радить хід, але тим не менш я вважаю, що можна зіграти набагато простіше. Кінь C2, мабуть, найпростіший хід саме з людської точки зору. Ну і тепер, якщо король F1, то ставимо мат. Ну і якщо він з'їдає коня, то з'їдаємо, звісно, що ферзя, і теж, звісно, що зайвий ферзь на дев'ятому ході за чорних — це дуже і дуже приємно. Тобто ми бачимо, що вже після ходу ферзь G2, в принципі, у білих немає захисту, вони втрачають тут, ну як не дивно, вже мінімум ферзя. Ферзя за фігуру і, звісно, що програють в партії. Саме тому давайте повернемось назад і, в принципі, в цій позиції я все ж таки маю показати хід слон F7, тим більше, що його робили теж доволі часто білі. Тобто у нас 34% кінь F7 і 32% хід слон F7. Отож, слон F7. І отут дуже важливо зіграти не король Е7, а саме король D8. Це якраз дуже важливо вже за чорних. Ну і далі, що можуть зробити білі. Тобто, якщо ми подивимось по базі, то частіше за все білі грали рокіровка, це дуже логічний хід, але тоді ми з'їдаємо коня на Е5. І після ходу С3 теж важливий момент, тут є у нас різні варіанти, але найкращим ходом за чорних буде саме хід кінь Е6. В принципі, якщо подивитись за комп'ютером, то це найкраща лінія за білих, якщо вони вже зіграли кінь Е5, тобто з'їли все ж таки нашого пішака, якого ми віддавали. І оцінка тут, до речі, для білих доволі непогана, мінус 0,4, це при тому, що все ж таки у них немає фігури. Але тим не менш, я вважаю, що все одно фігура є фігура, і треба ще білим якось доводити те, що вони мають компенсацію за цю фігуру. А саме тому, як на мене, все ж таки так, грати можна, звісно, що подібним чином білим, але тим не менш, ну, це не те, на що білі хочуть розраховувати, коли грають дебют.
Також, окрім рокіровки, тут є теж різні варіанти за білих, і кінь G4, я вважаю, теж дуже логічний хід. Чому логічний? Тому що якщо зіграти кінь F3, то якраз проходить ідея ферзь на G2, те, що, в принципі, чорні і так хотіли зробити. А от після кінь G4 чорні вже не можуть, звісно, що з'їдати пішака на полі G2. І отут теж цікавий момент, що тільки 12% гравців грали правильно, і це, як не дивно, хід кінь H6. Тобто хід, можливо, не такий і дуже логічний, тобто хочеться зіграти, можливо, кінь F6, але кінь H6 сильніше. Чому сильніше? Справа в тому, що ми нападаємо і на коня, це перша наша ідея, і друга ідея напасти на слона. Тобто це, можна сказати, що вілка. Ну і тут не так багато вже гарних ходів за білих, тобто грали часто білі d3, тоді ми просто з'їдаємо коня ферзем і виграємо фігуру. Тут вже компенсації у білих немає. Тобто, в принципі, зайва фігура у чорних і все. Також, якщо зіграти кінь 6, тоді, звісно, що ферзь G2, що ми хотіли зробити, і всі приблизно ті ж варіанти, що були раніше. Тобто теж чорні там перемагають і виграють там мінімум ферзя. Ну і ще є доволі цікавий хід c3. За комп'ютером це найкращий хід. І от тоді якраз доволі теж несподіваний хід за чорних — це кінь c2. Кінь c2, тобто ми віддаємо коня з шахом, ну, звісно, що білі його з'їдають. І далі граємо ферзь g4, тобто чому цей варіант для чорних працює? Тому що ми знову ж таки хочемо зіграти ферзь g2, і якщо білі грають рокіровка, то тоді якраз і з'являється у нас ідея ходу кінь f7, якого б не було, якщо б білі зіграли, чорні точніше зіграли б кінь f6. Тобто така у нас довга, можна сказати, ідея і доволі несподівана, кінь h6, щоб напасти на цього слона. Ну і врешті-решт все ж таки зайва фігура у нас залишається. Ну і, в принципі, перевага доволі суттєва. Тобто так, король без рокіровки, король доволі слабкий у чорних, але тим не менш, в принципі, тут оцінка вже мінус 1, а не мінус 0,4, як було раніше. Тобто так, компенсація у білих є, але тим не менш, ну, я б обрав точно чорних в цій ситуації, якщо б міг вибирати, все ж таки фігура є і нічого суттєвого білі тут не створили. Тобто саме тому, в принципі, хід слон f7, якщо вже ця позиція виникла, для білих буде набагато краще, і це, в принципі, не зовсім те, що ми хочемо побачити, але тим не менш при найкращій грі чорних і після слон f7 теж у нас буде перемога. Ну, принаймні у нас буде матеріальна перевага у фігуру. Ну і ще раз покажу, що кінь f7 це вже, в принципі, хід, який просто програє партію. Кінь f7, ферзь g2, і в цілому всі позиції вже після 5 ходів білі можуть здаватись. Це вже не буде якимось дуже дивним рішенням. Тобто такі варіанти ми бачимо, що, як не дивно, в 5 ходів можуть перемогти чорні в цьому дебюті, в цьому гамбіті. Ну і звісно, що виникає питання все ж таки, як зіграти білим, щоб не програти партію в 5 ходів. Ну, все доволі легко. Звісно, що в шахах, на відміну від шашок, ми не зобов'язані з'їдати всі фігури і, в принципі, не зобов'язані бити. Тобто тут так, можна з'їсти пішака на Е5, але набагато кращим ходом буде з'їсти коня. Ну, в принципі, є інші теж варіанти, там білі c3, наприклад, теж грають, теж доволі непоганий хід, але кінь d4, мабуть, найпростіше рішення. Ну і тут виявляється, що просто чорні два рази сходили конем у дебюті, що, в принципі, не дуже добре. Ну і далі білі там можуть і рокіровку зробити, і d3, і c3. Тут дуже багато ходів насправді, не будемо цю позицію вже якось детально дивитись. Ну, рокіровка, мабуть, найпростіший хід, d3, c3 теж можливі варіанти. Ну і в майбутньому якраз такі плани і є у білих. Тобто ми бачимо, що все ж таки у чорних не дуже добрий розвиток фігур. Пішак на d4 це не дуже сильний пішак насправді, і можуть його чорні втратити ще в варіантах. Ну, тобто, в принципі, так, позиція у чорних ще, звісно, що не дуже прям погана, але тим не менш ми за чорних не змогли поставити цю пастку, тобто білі в неї не потрапили. Ну і можна сказати так, що в принципі позиція тут у білих з перевагою, хоча й невеликою. Але тим не менш, знову ж таки скажу, що цю позицію, в принципі, взагалом можна грати, вона не така вже й погана за чорних. Якщо ви зіграли кінь d4, ваш суперник знає про цю пастку, нічого страшного не сталося, грайте цю позицію, теж все буде нормально. Саме тому якраз під бліц, під швидкі шахи дуже цікава ідея, кінь d4, гамбіт Блекберна. Ну і якщо все ж таки ваш суперник не знає про цю ідею і з'їсть кінь e5 і на ферзь g5 ще й кінь f7, то в принципі ви, можна сказати, що вже перемогли в 5 ходів. Ну, дуже дивний такий варіант. Я коли вперше це побачив, ще дуже багато років тому, якраз здивувався, що як так можна, що 5 ходів ми зробили, і білі, здається, що нічого поганого не зробили, але тим не менш вже можна їм здаватись. Таке теж іноді буває в шахах, дуже рідко, але тим не менш така лінія теж у нас є. І якраз цим нам подобаються шахи, що можна іноді отак зробити логічні ходи, але тим не менш програти партію. Ну що ж, всім дякую за увагу, сподіваюся, що цей дебют вам сподобався, і в майбутньому я планую ще якісь доволі типові дебютні ідеї розглядати, можливо, просто дебютну теорію в деяких схемах, які мені, наприклад, подобаються, які сам я граю і сам можу розповісти. Так що слідкуйте за нашим каналом і далі побачите ще багато цікавих тем, і також пропонуйте в коментарях, що б ви хотіли побачити. Думаю, що час від часу будемо робити відео за замовленнями. Отож, всім дякую і до зустрічі!